Інклюзивно-ресурсний центр надає послуги особам з особливими освітніми потребами, які проживають або навчаються у відповідній територіальній громаді, за умови подання усіх необхідних документів. У разі відсутності інклюзивно-ресурсного центру за місцем проживання або навчання особи з особливими освітніми потребами, батьки або один із батьків, або ж особи, що їх замінюють, чи сама особа по досягненню нею віку 16 років можуть звернутися до найближчого ІРЦ. У разі обслуговування дітей з особливими освітніми потребами з інших адміністративно-територіальних одиниць або територіальних громад, інклюзивно-ресурсний центр інформує про це засновника та відповідний орган управління освітою. У такому разі діяльність інклюзивно-ресурсного центру буде організовуватися в одній із форм співробітництва, визначених законом України про співробітництво територіальних громад.